Ну і напередодні Дня працівників освіти президент України Володимир Зеленський зустрівся з освітянами Сумщини, Чернігівщини, Харківщини, Полтавщини та відзначив їх державними нагородами. Як це було? Подивимось.
Сьогодні я маю честь привітати вас з прийдешнім вашим святом. Дуже важливий день, День працівників освіти України. Ми сьогодні на Сумщині, але в цій залі є представники Сумщини, Харківщини, Чернігівщини. Я хочу привітати вас і привітати всіх освітян України, але передусім всіх тих, хто в прикордонні нашої держави. Там, де дуже складно. Говорять так, що там, де церква, так люди говорять, ну там є віра, надія. Так, а мені здається, що там, де школа, там є впевненість у майбутньому, бо діти наше майбутнє, і це не просто банальні слова. Зараз ми це все відчуваємо, відчуваємо, на жаль, дуже болісно. І я хочу вам дуже подякувати за те, що ви в Україні з Україною, не на словах, а на справах. Подякувати, що ви з нашими дітьми. Це дуже важливий вклад, ваш вклад в безпеку України. Пишаюся вами, що у нас є такі люди, справжні українці.
Служу своєму Гончарівську, служу Чернігівщині і народу України.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Е, з яким настроєм зустрічають освітяни своє професійне свято? Про це розпитаємо Сергія Романюка, заступника голови профспілки працівників освіти і науки України. Пане Сергію, е, вітаємо вас у нашому етері і вітаємо вас також е, з прийдешнім святом. Нагадаю, що завтра ми відзначаємо День працівників освіти.
Добрий вечір.
Пане Сергію, отож, що особливого можете сказати про цей навчальний рік, який місяць тому розпочався, з яким настроєм педагоги зустрічають своє професійне свято?
Ну, давайте розпочнемо з того, що я також привітаю всіх освітян з їх святом. І саме головне, на що я хотів би зараз звернути увагу, це те, що щоб ми про вчителів згадували не лише перші вихідні жовтня місяця, а про них пам'ятали завжди. Адже це люди, які формують майбутнє нашої нації, які виховують і навчають дітей, за якими майбутнє. З яким настроєм зустрічають вчителі цей рік? Ну, дуже би хотілося, щоб, по-простому скажу, не колотили в системі освіти. У нас лише
О.
А що ви маєте на
сформувалося,
А що таке колотити та?
увазі? Не колотили?
Нас лише сформували тарифікацію вчителів, і вчителі приступили до роботи, кожен узнав своє навантаження, як він буде працювати. Ми приймаємо наказ, яким фактично змінюємо наповнюваність класів в дистанційній освіті. Якщо закон передбачає не менше п'яти дітей в, дистанці... в класі, і клас вже формується, то новий наказ передбачає, що не менше двадцяти дітей. А у нас фактично всі сільські школи – це десять дітей, вісімнадцять дітей, п'ятнадцять дітей, тринадцять дітей.
Це ви маєте увагу, на увазі для дистанційних класів, для дистанційної
Так, так, для
Для
освіти?
дистанційних.
дистанційних класів.
Так.
А, а мова зараз йде про те, що якщо в школі немає укриття, то вони можуть працювати виключно дистанційно.
Угу.
І ця ситуація може призвести до того, що ми закриємо кожну другу школу в сільській місцевості. І це є неприйнятно. Неприйнятно, тому що це посеред навчального року, адже наказ набирає чинності з дати його публікації, тобто він набрав чинності фактично двадцять сьомого вересня. І от ці речі, вони не спонукають освітян для того, щоб бути щасливими і радісними і добросовісно виконувати свою роботу. І друга проблема – це рівень оплати праці, який є сьогодні вчителів. Я вже говорив про це неодноразово, що це сьогодні у нас не заробітна плата, це так, волонтер, вчителі волонтерять і їм за це щось трошечки дають. І розмови про те, що в бюджеті нема грошей, бо в нас війна, але іншим структурам чогось гроші є. Якщо ви дивилися, що пишуть депутати, зокрема з бюджетного комітету, то вони там показують, що деяким структурам зарплату піднімають в бюджеті на двадцять п'ятий рік на сімдесят відсотків, на шістдесят відсотків, на тридцять відсотків. А з підняттям військового збору з півтора відсотка до п'яти відсотків вчителі ще три з половиною відсотки своєї зарплати втратять. От оце, оце дуже велика проблема, і користуючись нагодою, звертаюся і до президента України, і депутатів Верховної Ради України, і до прем'єр-міністра України. При розгляді бюджету давайте все-таки знайдемо кошти, щоб освітянам заробітну плату підняти. Не може бути країна розвиватися, якщо середня заробітна плата освітян найнижча серед всіх галузей економіки.
А яка це, яка це сума? Якщо ви вже говорите про середні зарплати, ну, я розумію, що дуже залежить від кваліфікації, від категорії вчителя, дуже багато, класне керівництво, зошити, але ну, от як суму, щоб ми орієнтувалися.
Середня, середня заробітна плата вчителів дванадцять тисяч гривень.
Так.
Це за, це за словами міністра освіти і науки України, щоб ніхто не говорив, що це я придумав.
А за вашою інформацією яка?
Не більше, а може навіть ще й трохи менше.
Е, скажіть, будь ласка.
Сьогодні посадовий оклад вчителя від е, спід, спід, сьогодні посадовий оклад е, трьох категорій вчителів з чотирьох, які є, тобто спеціаліст другої категорії, перша категорія, не, посадовий оклад не витягує на мінімальну зарплату.
Так.
Вчителям доплачують до мінімальної. І лише вчитель з вищою категорією має там чуть-чуть вищу заробітну, посадовий оклад, чим мінімальна заробітна плата.
Так.
А вона вісім тисяч гривень.
Угу.
А мав би бути посадовий оклад двадцять чотири тисячі гривень згідно закону про освіту.
І стоїть питання, як це реалізувати. Ми дали свої пропозиції Кабінету міністрів України, Верховній Раді України. Будемо дивитися, як, як, як влада на це буде реагувати.
Дуже хочеться, щоб вас почули. От ви сказали на початку, аби ми згадували про вчителів не лише напередодні свята, то е, от тема освіти є е, постійною. Е, ми дуже часто говоримо на різні теми. А от ви змалювали ситуацію, в якій зараз е, знаходяться вчителі. Е, за таких умов, чи бачите ви дефіцит вчителів? Чи регіональна це проблема є, якщо вона є, чи в великих містах? Що ви скажете щодо цього? Чи вистачає кваліфі... кваліфікованих кадрів?
Ну, дефіцит вчителів є по всій Україні. Лише по місту Києву, там, за моїми даними, по-моєму, тисяча двісті вакансій не закритих. І молоді вчителі майже не йдуть в професію, тому що ну, тут немає ніяких перспектив. А старші вчителі за віком виходять з професії, бо вони не можуть до ста років працювати, вони, на жаль, також мусять йти на пенсію, виходити з... І створюється дефіцит кадрів, великий дефіцит кадрів. Чим його будемо потім поновлювати, якщо розрив буде дуже великий, це, це незрозуміло, адже педагогічні школи за рік не формуються і за два не формуються.
Так. Пане Сергію, за нинішніх умов, який ви, яким ви бачите вихід із ситуації, окрім, скажімо, підвищення зарплати, про що ви вже сказали? Що ще можна зробити?
Я завжди говорю, що від вчителя потрібно забрати невластиві для вчителя функції. Завдання вчителя – навчати і виховувати дітей.
А саме?
Ми ведемо облік дітей, сьогодні вчителі ведуть облік дітей. Сьогодні вчителі заповнюють десятки звітів, які нікому не потрібні, крім як щоб якомусь чиновнику скласти красиві папки, показати, що в його напрямку йде якась робота. А до навчання дітей це не має абсолютно ніякого відношення. Ну, дуже, ми вели електронні журнали, і у нас лишились і паперові журнали, і вчителі тепер ще мають додатково вести і електронні журнали. Це додатковий час, це додаткове навантаження.
Тобто сталося дублювання, так?
Так, тобто такі, і таких речей в освіті, на жаль, дуже і дуже багато, і, і з ними потрібно боротися. А ми починаємо з ними боротися, і в нас з'являється новий звіт, бо треба звітуватись про те, а як ми боремося.
Угу.
Кроме всіх тих звітів, що були.
Зрозуміло. А як щодо викладання нових предметів?
Так, якось.
Які предмети цього року викладаються в школах і хто їх викладає? Чи вистачає, скажімо, викладачів для нових спецкурсів предметів?
На, на жаль, я таку детальну інформацію вам не скажу, це скоріше хтось управ-, ну, начальників управління освіти чи керівників департаментів освіти на рівні області міг би, мабуть, прокоментувати цю ситуацію. Я знаю, що для нових спеціальностей була підготовка вчителів, наскільки вони закрили, закрили, вдалося закрити всі позиції, тут важко сказати.
Дякую дуже, пане Сергію.
Дякуємо.
Сергій Романюк, заступник голови профспілки працівників освіти і науки України, був з нами наживо. Принагідно ще раз хочемо привітати всіх учителів України з прийдешнім святом. Ваша праця дуже важлива. І ваша праця в нинішніх умов, вона є теж героїчна.